І так, всім доброго ранку! З вами я, Романія. І сьогодні я починаю відео мої дні навчання. Останній рік цього року я вчуся. Тому будемо старатися якось запечатліти цей момент, скажімо так, на відео. Тому зараз я чекаю на свою маршрутку. Сьогодні в мене навчання починається з 12 вересня. Да. Найс. Вот, власне, тому в мене починається практика до 11 жовтня, пізніше там вже будуть екзамени, ну ви, походу, з цим розберетеся разом зі мною, надіюся, буде добре. Тому зараз я в такому от платічку, з сумочкою, з кульочком інструментів, їду на практику. І, походу, ми там все далі побачимо. Головне, щоб я не забула вам знімати, тому що були і такі моменти. Що було привітання, другий кадр, другий день, знову привітання. Тому що, чесно, я забуваю моментами. Тому, надіюсь, ви мені це пробачите. І отак от, поїхали. І так, тут я вирішила помити голову, покажу вам свій, скажімо так, процес миття голови. Тобто я наношу 2 рази шампуньку. Якщо бути точнішим, то 3, в залежності як коли. Після чого розчісую волосся і наношу бальзамчик. Ну, ви це все, в принципі, побачите. А от, власне, там поїхала моя маршрутка. Я не знаю, чи її зараз буде видно, тому що вона поїхала в Садовище. Ну, побачимо. Тут я злапала ту маршрутку, що мені не треба, тому що вона не в ту сторону. Зараз попробуємо злапати ту, що мені треба. Тут я їду в маршрутці, скажімо так, до Яворова на практику. І так, я вже тут, біля практики, скажімо так, в мене є вільна годинка часу. Тому я трошки зійшла з дороги, щоб вам було чути, підключила такий мікрофончик, щоб трішки ліпший звук було, тому що це все ж таки дорога. Зараз в мене в планах, в принципі, хочу зайти в АТБ спочатку разом з вами, тому що мені потрібно купити водичку. І вже тоді пізніше погуляти собі з півгодинки і піти, власне, на практику. Тому вперед в АТБ.
І мені зараз треба буде купити дещо, це воду. Тому я відправилася на пошуки води. Власне, я її знайшла. Тому тепер лише на касу. І так, я вже на касі. Ось цю водичку, тому давай разом з вами її купимо. І відправимося забирати свій кульочок з інструментами і камеру з собою. Кстати, реклами в мене тут сьогодні не робить. Я забрала свої інструменти, поставила туди водичку і повалила на практику. Тому якось так. І так, всім привіт! Сьогодні мій другий день практики. Тому поїхали разом зі мною. Не знаю, чи буде щось цікаве вам знімати, тому що сьогодні я не піду ні в які магазини, я от суто приїду, трошки погуляю, тому що в мене ще година часу до практики, і відповідно піду на практику. Тому поїхали. Знаєте, сьогодні я вже на іншій зупинці, як ми можемо бачити. Тому що там є, коротше, таке коло, і я не хотіла проїжджати то коло, тому вирішила піти на ту зупинку. <laughs> Логіка, логіка. І так, тут я хотіла ж купити собі щось холоденького. І стою, чекаю на зупинці на свій автобус, щоб поїхати на кінець додому. Кстати, це був, якщо що, другий наш день. І так, минуло вже багато часу, це моя неділя, я вирішила зробити собі каву разом з круасанчиком. Кстати, це дуже смачно, я вже попробувала. І кажу так вам від, як то кажуть, від щирого серця, чи це дійсно смачно. Так, тут я зробила собі ногтики, я вирішила наростити їх, тому що нарощені ногті мені подобаються набагато більше, ніж звичайні. Вот. І тут я, скажімо так, йшла остання з практики, вирішила вам зазняти трішки себе. Мені подобався цей день дуже лук. Та й покажу вам трішки нашого, скажімо так, салону, в якому я проходила практику. І так, це знову ж таки неділя. Я вирішила собі почитати книжку разом з горнятком кави. Це, скажімо так, своя атмосфера.
І так, практика в мене вже закінчилася, я взяла собі гуртожиток на цей рік. Ось така кімната мені в гуртожитку попалась. Я б не сказала, що це супер погано, це досить класна така кімната. Ще й повезло з дівчатами, вони веселі, енергійні, супер-супер класні. А це я вирішила собі трішки відпочити, тому що я прийшла дуже замучена, вирішила відпочити і почитати трішки книжку. Якщо не помиляюсь, це 100 порад, як стати успішним, або щось типу такого. Тож, якось так. І так, тут я в дівчинки забула ключі, і вона мені мала вивезти їх, я до неї підійшла, щоб їх забрати, і по дорозі змокла. Супер, клас! І так, всім привіт! Сьогодні ось така красива, йду до вас накручена. Це як має бути. Так що, якось так. Вот. Так що в мене ще на сьогодні плани є невеличкі. Це я прийшла зараз в виробничу, йду якраз в гуртожиток. Мені потрібно піти зараз буде набрати води, тому що в мене закінчилася вода. І піти купити один зошит робочий. Тому давайте йдемо разом зі мною. Але робочий зошит я так і не купила, тому що мені не хватило на це часу. А також я ще ходила просто до директорки, мені потрібно було, на збори збирали. Тож потрібно було послухати, і я не знайшла, на жаль, часу. Тож зараз я вертаюся ввечері від магазину, тому що мені потрібно було дещо купити. Якщо буде пізніше, це батончик Рошен. Тож вертаємося в гуртожиток. Коротше, ми вже тут разом з Оксаною. От подивимося, що нам директорка буде казати цікаво. І знову ж таки ніч, а я йду кудись йду, я просто хотіла зустрітися з подругою і лишитися в неї на ночівлю.